Мій наш фанат, ти не повіриш, тренер перед очима київського «Динамо». Зараз ми приходимо з ще однією чудовою новиною від київського «Динамо». Вітаємо! Підписуйся на наш канал і став лайк, щоб нічого не пропустити тут. Ви не повірите, які зміни можуть відбутися в київському «Динамо». Нинішній наставник Мірча Луческу може піти після закінчення сезону, і клуб вже шукає йому заміну. А команду називають не хто інший, як Андрій Шевченко, колишній тренер національної збірної, а нині безробітний. Чи прийме він? Чи зможе «Динамо» його підписати? Слідкуйте за новинами про цю можливу зміну тренера та будьте в курсі останніх футбольних новин та інших тем, таких як політика, економіка та спосіб життя, тут, на новини АО Вивов. І я Ф Н, що ти думаєш про цю новину? Залиш свою думку в коментарях, це дуже важливо, і залишайся з нами, щоб нічого не пропустити.